Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Малята, послухайте вірш. Там всілись на полицях ведмеді та лисиці. Там човен у куточку пливе по килимочку. На стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Малятка, погляньте, скільки навколо в нашому садочку цікавих речей. Сьогодні наша мова піде про іграшки. Чи любите ви, малята, гратися іграшками? Сподіваюся, що любите. А чи знаєте ви, дітки, як вони називаються і з чого вони зроблені, з яких матеріалів? Давайте зараз послухаємо з вами цікавий віршик. Кубиків у нас багато. Всі кубики чудові, різнокольорові, є червоні, зелененькі і великі, і маленькі. Як нам їх порахувати? Треба діткам їх роздать. Подивіться, дітки, на картинку. Ось, подивіться, що роблять тут дітки? Так, вони граються різними іграшками. А де це відбувається, малята? А відбувається ця дія у дитячому садочку. Подивіться, скільки багато, багато різних іграшок. І ось у мене на столику також є чудові іграшки. Подивіться ось і послухайте. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти чому пустився вскач? Жовтий, синій, голубий, не стрибай на місці стій. Яка це іграшка? Правильно, це м'яч. Який м'ячик? Давайте його розглянемо. Він має яку форму? Круглу. А якого кольору цей м'ячик? Так, молодці, правильно, червоного кольору. Що вміє робити м'яч? Він стрибає, якщо бити ним о підлогу. Він котиться, якщо його котити. А ще можна його ось так робити, навкруги себе він. І можна підкидати ось так угору. З м'ячем можна грати в цікаві ігри та різні спортивні змагання. А зроблений він з гуми.
і накачаний повітрям, щоб він був кругленький і міг ось так гарно стрибати, як він стрибає. М'ячики у нас є які? Великі та маленькі. А кубики у нас також є різнокольорові. Одні червоні, білі, голубі, одні великі, одні маленькі. А ще в нас є, чим полюбляють гратись наші дітки? Будувати будиночки. Подивіться на картинку сюди. Вежі будувати, будиночки та кубиками, та будівельним матеріалом, різними пірамідками, циліндрами, ось, бачите, конусами. А ці дівчатка полюбляють гратися ляльками. У нас також є ляльки, є великі ляльки, ось вони, а є менші, малесенькі ляльки. А зроблені вони також, дітки, або з пластмаси, або з гуми, одягнені в дуже гарний яскравий одяг. І схожі вони на людей. У ляльок є обличчя, є в них очі, носик, ротик, ручки, ніжки. І вони схожі на людину, подивіться. Як оця лялька на немовлятко схожа. Нею можна як лялькою гратися? Можна її колисати, можна її одягати, роздягати, ляльку можна годувати, можна з лялькою гуляти. Ось такі цікаві ігри. Завдяки чому, дітки? Завдяки тому, що є в нас іграшки. І їх дуже багато різновидів. Ось подивіться сюди, скільки тут чого, дітки. Гарних машинок, так. Є літаки, є машини грузові, є тракторці, є паровозики, є ось такі машини великі, які збирають сміття. А одним словом це все називається транспорт. Іграшки транспорт. Так. А ще, дітки, ми з вами ось такі є гойдалки, коники. Бачите, такі коники, ляльки. Є іграшок дуже всяких разних багато. А де ж можна, дітки, придбати ці іграшки? Є ще іграшковий посуд, є відеречка, лопатки, грабельки для ігор з піском.
А дітки, а де можна придбати іграшки? Іграшки можна придбати в іграшковій крамниці. А за що іграшки можна там придбати? Звісно, їх можна купити за гроші. Що таке гроші? Подивіться, гроші заробляють дорослі. Ваші батьки, мати, тато, бабуся, дідусь. Вони отримують гроші за свою роботу. І з такими грошами, це українська гривня, вони йдуть до магазину та купують іграшки. Ми з вами зараз подивимось цікаве відео про іграшковий магазин, про іграшки. Гарного вам перегляду! Відчиняється крамниця, до нас в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики, дівчата. Тут є іграшки цікаві і багатства чималі, і машинки, кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, лялька, звірята. Все побачите, малята. Дітки, у нашому магазині іграшковому є безліч цікавих іграшок. Давайте їх розглянемо. Подивіться, будь ласка, що це, малята, за іграшка? Правильно, це пожежна машина. Яка вона за розміром? Велика чи маленька? Молодці, велика. Що вміє робити машина? Вона вміє їздити. За допомогою неї можна загасити пожежу. Вона ще вміє сигналити, а ще її можна возити за мотузочку. А якого кольору ця машинка? Молодці, червона. А це що за іграшка? Правильно, це м'ячик. А який м'ячик? Правильно, різнокольоровий. А ще він круглий, а ще він який? Красивий. А що вміє робити м'ячик? Котитися, підкидати можна м'ячик. А це хто така? Це лялька. Ляльками граються хто? Дівчатка чи хлопчики? Молодці, правильно, дівчатка. Лялька яка? Красива, нова. В неї яке платячко? Молодці, правильно, рожеве платячко. А тепер подивіться на цю іграшку.
Подумайте. Молодці, це конструктор. А хто полюбляє ним гратися? Правильно, ним граються дівчатка і хлопчики. Він який? Молодці, різнокольорові цеглинки. А що можна будувати з конструктора? Фортеці, будиночки, меблі, місточки. А як називається ця іграшка? Молодці, ведмедик. Подивіться, який він. Гарненький, м'якенький. А ще він який? Цікавий. Ним полюбляють гратись як дівчатка, так і хлопчики. Полюбляють його колисати, класти у ліжечко. Ось яка цікава іграшка. До вподоби всім малятам. Розгляньте наступну іграшку. Що це за іграшка? Так, це автобус. Який автобус? Великий чи маленький? Правильно, молодці, великий. А ще який він? Червоний. А що є в автобуса? Молодці, колеса, вікна, двері. А що роблять автобусом? Автобус перевозить людей. Молодці, малята, добре знаєте про іграшки. Малята, сподобалась вам сьогоднішня наша подорож до країни іграшок? Розкажіть мені, будь ласка, які іграшки є у вас вдома? Зніміть відео, яка ваша улюблена іграшка, і розкажіть, як ви нею граєтесь. Іграшки потрібно, малята, що робити? Берегти, не ламати, за ними доглядати. Тоді ці іграшки довго будуть вам служити і радувати вас. До нових зустрічей, малята, до побачення!